Херсонські коти, котики та кицюні. Чотирилапі хвостаті вусані для Херсона споконвіку є звичайним явищем. Здається, скільки існує місто, рівно стільки і коти незмінно прикрашають краєвид місцевих вуличок, парків та скверів. Безумовно, всім нам ще потрібно багато чого повчитись у єгиптян, які відносять цих тварин до розряду священних завдяки уособленню доброти та справедливості, а також умінню ловити мишей. Однак і окремі херсонці на живому прикладі довели, що коти та кішки для них найкращі друзі, до яких слід ставитися з повагою, любити та оберігати. Про появу в регіоні перших котів, їх вплив на міський побут, а також цікаві історії, що трапилися за участю цих тварин, слухайте сьогодні. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Перша згадка про кішок на території Херсонського краю бере початок від давніх греків. Саме вони завезли до своїх колоній цих одомашнених хижаків, яких шанували не менше, ніж єгиптяни. Незважаючи на те, що в період середньовіччя котів називали діявольським погоном поряд з відьмами, чаклунами та чорнокнижниками, у Київській Русі до цієї тварини ставилися з пошаною та повагою. Наші пращури зрозуміли, що за зовнішністю цього милого, пухнастого і постійно муркотливого звіра ховається вбивця небезпечних гризунів, які стали напастю для посівів і зерносховищ. Крім того, саме винищення котами мишей було суттєво знижено рівень епідемії холери, активними розповсюджувачами якої були гризуни. Для нашого міста коти та кішки стали не просто звичайним доповненням до місцевого пейзажу, а й на офіційному рівні визнаною частиною екологічної системи. Такого статусу мурликам вдалося досягти завдяки петиції місцевих жителів, адресованій у дві тисячі двадцять першому році депутатам міської ради. Народні обранці цю ініціативу підтримали, завдяки чому у бездомних Васьок та Марусь з'явились певні права. Так, їм гарантувався захист від місцевих комунальників та голів О С Б Б, які зобов'язувалися надавати котам відкритий доступ до підвалів, де вони могли грітися у зимовий період. Також у документі наголошувалося не створювати котам та кішкам перешкод у вилові небезпечних гризунів в підвалах та на дахах багатоповерхівок. До речі, ця корисна функція сприяла тому, що місцевих хвостатих почали активно приймати на роботу. Так, один з херсонських фермерів офіційно працевлаштував на своєму підприємстві понад тридцять котів і кішок. Дане рішення пояснюється просто. Керівника агрогосподарства дошкуляли миші, які орудували на його об'єкті. В результаті він прийняв рішення взяти одного ловця гризунів, потім другого, третього, четвертого. І так дійшло до трьох десятків. За свою роботу вони щодня одержують зарплатню – ціле відро каші.
Крім того, хвостаті постояльці стали визначною пам'яткою фермерського господарства. Часто сюди заглядають туристи, щоб погладити та погратися з чотирилапами. Рік, що наближається, за східним календарем, є роком кота або кролика. Кіт Василь, що мешкає на території Херсонського державного університету, став талісманом. Котик пережив окупацію. Один із волонтерських рухів на Херсонщині називається «Котики-патріотики». Всю окупацію та вже після неї волонтери допомагають продуктами, ліками та евакуацією. Засновниця волонтерського руху «Котики-патріотики» херсонка Ірина Саліхова нещодавно отримала відзнаку від президента України «Золоте серце». Але не всім херсонським котикам настільки пощастило. Після входу до міста російських окупаційних військ був розпущений притулок для бродячих тварин, і сотні голодних псів та котів були випущені на вулиці міста. Росіяни особливо не переймались цим, а тих тварин, що пересувались містом, розстрілювали з автоматів, аби не заважали нічним патрулюванням. Після окупації тварини так само страждають від обстрілів міста Херсон, вибухів та мін, як і його інші жителі. Але сподіваємось, що Збройні сили України відгонять окупантів настільки далеко, що і херсонцям, і котикам більше нічого не загрожуватиме.